Я, Національний Гетьман України і Українських Земель, <clears throat> ці святі дні хрещення Господа нашого Ісуса Христа, Богоявлення народу на Йордані, сьогодні молився нашому Господу Ісусу Христу, нашому Богу, Творцю, Отцю і Сину, і Святому Духу, щоб зберегли Україну від зла сатанізму московського. І Господь підтвердив, що Він з нами. І я сьогодні молився на полях України, я сьогодні молився на Калиновій алеї, яку ми посадили за загиблих наших героїв, і призиваю український народ садити калину нашу українську скрізь за воїнів, які загинули. Господь любить їх, Господь прощає їм гріхи, прощає гріхи їхньому роду до сьомого коліна і бере їх ангелами своїми. І ми разом з ангелами Господніми, разом з нашими безстрашними воїнами Збройних сил України і всіх силових структур України, і разом з Богом, Творцем нашим, Отцем і Сином і Святим Духом, приречені перемогти зло Російської Федерації. Слава Україні! Слава воїнству України! Слава українській нації!